Віктор Вікторович, дуже-дуже вдячна вам, тому що для мене Галина, моя подруга, відкрила якби світ остеопатії, допомігши мені з рукою, знявши набряк. І це для мене було дуже показово, як остеопатія швидко працює з людським тілом. Головне не, не заважати. І коли я дізналася це все і прийшла е, перший курс остеопатії, потім прийшла до вас на корекцію обличчя, тому що обличчя мене також дуже цікавило. І в мене був страшенно великий страх е, взагалі працювати з обличчям, щоб не нашкодити, але ви настільки майстерно це все викладаєте, ви настільки ставите руки, показуєте, як працювати з тілом, що цей страх просто проходить і з'являється така велика впевненість в тому, що це легко, головне не заважати. І відключити мозок, і йти за своїм тілом, за своїми відчуттями. Я дуже-дуже вам вдячна, взагалі вдячна центру Vesnina Group за дуже насичене навчання, цікавий матеріал, подача, майстерність вас як викладачів і взагалі за цю атмосферу, яка панує під час навчання. Тобто продумано все до дрібниць, і ти дійсно тут погружаєшся в це навчання і не помічаєш, як з'являється впевненість в своїх діях, в тому, що остеопатія – це техніка просто вау. Вам велике-велике дякую. І я надіюся, що не те, що надіюсь, я вірю, і я е, не прощаюсь з вами. Я хочу на наступне навчання.
Буду радий вас бачити.
Слідуючий, слідуючий етап. Так що дякую. Дякую.
Дякую.